Всім привіт! Сьогодні в студії Бамбарбія ТВ я, Олена Водолазька, керівник туристичної агенції Travel Київ. І тема нашого ефіру сьогоднішнього – італійський курорт Ріміні в сезоні дві тисячі двадцять четвертого року. По-перше, чому Ріміні? Ну, тому що це один з найпопулярніших і найвідвідуваніших курортів Італії. І е, зараз з України можна дістатися декількома зручними шляхами, і наші туроператори пропонують е, такі варіанти за досить приємними цінами. Тому давайте подивимось. Е, Ріміні розташований достатньо вдало, десь орієнтовно в двохстах сорока кілометрах від Риму та неподалік Болонія. Е, В Ріміні є декілька районів, але я зараз хотіла би звернути увагу туристів на район Marina Centro. Як на мене, як з боку туриста, то це найвдаліший вибір для туристів, які хочуть ще мати якісь розваги поза межами готелю. І е, просто подивіться, хочу передати вам атмосферу міста, щоб ви зрозуміли, що це за курорт, навіщо сюди їхати і що ви тут отримаєте як туристи. Е, достатньо багато людей завжди. Сезон починається стандартно десь з червня місяця. Дуже активно, дуже е, багато готелей, а особливість готелей цих в тому випадку. Особливість цих готелей заключається в тому, що навіть якщо написано, що він розташований на першій лінії, то переважна більшість готелей за променадом. От Ріміні – це одна велика торгівельна розважальна зона. Ви тут можете гуляти вдень і вночі. Ріміні, ну, не можна сказати, що не спить, спить, але дуже замало. От зверніть увагу на заклад, було написано Помидоро, це один з най-, таких з найпопулярніших закладів в Ріміні. На ввечері для того, щоб туди потрапити, потрібно ще постояти в черзі. Тобто в Ріміні, як і у всій Італії, це місто про їжу, і тому туристи, які приїжджають сюди, краще, мабуть, брати сніданки або сніданки вечері для того, щоб ви змогли від, посмакувати місцевими смаколиками. Тут не буде питання вообще з тим, що поїсти, де поїсти. Є і ресторани, і от як ми тут бачимо, є можливість просто звичайного перекусу. Це називається п'ядіна, місцевий такий смаколик, як наш, як на мене, як наш чебурек, але не за такий не засмажений. Достатньо, ну, ситне, прикольна така їжа. Тобто тут взагалі питання з їжею не буде. Тобто туристи можуть брати сніданки або сніданки вечері і спокійно гуляти, відпочивати на морі і там Цього буде достатньо. Все смачно. Єдине, що, звичайно, в період активного сезону людей буде багатенько. Тут також ви можете купити сувеніри. Тут всього, в принципі, в принципі, все в прогулочній зоні, в променаді було і всього достатньо. Отже, оце виглядає центр Marina Centro, і ви вже маєте уявлення про те, як виглядають готелі. Оце все готелі. Тобто це може бути перша лінія, якщо тут променад, через променад. Далі це основна лінія. Особливість регіону ще заключається в тому, що тут майже немає світлофорів. Тобто цей хаотичний рух велосипедів та автомобілів, але трафік, звичайно, не такий, як в Києві, тому все достатньо безпечно. Також Ріміні – це регіон шопінгу, і також на це варто звернути увагу. Набережна Ріміні – це така собі ізюминка, родзинка, я б сказала. Тут ми бачимо, які тут широченні пляжі. Чому взагалі сюди їдуть туристи? Тому що тут широченні піщані пляжі з комфортним заходом в море. Тому багато туристів їдуть з дітьми, а також є пенсіонери, але район Marina Centro, який ми зараз розглядаємо, активний район. І е, тут так гучновато. Але туристи, які сюди приїжджають, ну, вони розуміють, коли, куди вони їдуть. Оцей заклад так, зранку до ночі, в них тут повно людей, і е, дуже підкупає те, що люди, які приїздять не тільки валятися на пляжі, да, можуть спокійно взяти собі на прокат велики, або є багато дуже готелей, які е, надають таку послугу, безкоштовний велосипед. Тобто ви тут можете і гуляти, і кататися на велосипеді, досліджувати околиці, і є для цього певна інфраструктура. Ось така набережна шикарна. От такі готелі, які ми бачимо, це, це так, так, так називаємо перша лінія. Щоб ви розуміли взагалі, тобто це не Туреччина, це взагалі про інше, і от база ось така. Але, звісно, якщо ви розумієте, коли ви їдете і ви свідомо обираєте цей курорт, то ви сто відсотків будете задоволені своїм відпочинком. Звичайно, смаколики, які тільки є, що тільки можна спробувати, то ваші гроші, користуйтеся і обирайте те, що вам, вам за смаком. Морозиво бомбезне, так би мовити, але також є тут не тільки готелі трохи такі гучноваті, є, якщо брати трохи далі від, від від променаду, то можна забронювати більш спокійний готель. Отак Ріміні, вечірній Ріміні, весь в вогниках і в ресторанчиках. І знову ж таки нагадую, що в сезон тут багато-багато людей, потрібно почекати ще в закладі, щоб зайти. Пляжі. Ось такі пляжі. Пляжі взагалі це як окрема інфраструктурна одиниця. Тобто там є і волейбол, і е, ресторанчики, кафешки, барчики, якісь тут проводяться безкін-, безкінечні тематичні розваги в сезон. Тобто це як окрема одиниця. Піщаний пологий захід. Такі особисто мої враження, це як наше Азовське море, ну це вже як то особисто я їздила, як додому з'їздила на Азов. Тобто дуже зручно, дуже прикольно. Значить, пляжі, вартість ліжака десь від п'ятнадцяти євро, але є безкоштовні пляжі. Ось тут ми бачимо біля ось цього колеса огляду. Тут є безкоштовний пляж, він там, здається, під номером один. Тобто, якщо ви там погуглите, ви можете спокійно забронювати і такі. Тобто, ми можемо забронювати через додаток, зайти напряму в, на пляж, або, або в готелі дають талончики. Ось зверніть увагу на цей готель «Поло». Це готель, який розташовано в самому епіцентрі Marina Centro, і він реально вартий для того, щоб його бронювати. Також, якщо туристи приїжджають в Риміні, їх відпочинок розбавлений, їх пляжний відпочинок розбавлений ще і старим містом. Тобто тут є куди вийти, за межі готелю вже зрозуміло, але тут ще є таке достатньо давнє старе місце, це одна з видатних пам'яток вообще античності, Арка Августа. І взагалі центр міста не дуже великий історичний центр. Це все залишилось після Римської імперії, і вони цим дуже гордяться. Площа, це, де колись там за легендою виступав Цезар. Як на мене, в період вересня, ми були в вересні, людей небагато, це дуже-дуже приваблює, тому що зазвичай більшість таких, таких містечок невеличких – це просто мурашники. Тут от ви спокійно можете, можете погуляти. Називається П'яца Три Мартірі. Отже, спокійно, комфортно, звичайно, пам'ятник Цезарю і скрізь кафешки. Також ви можете спокійно тут прийти собі відпочити, послухати якусь там італійську музику. До речі, дуже так ставляться до історії. Приємно.
І е, достатньо все так впорядковано, я б так сказала. Е, за рахунок того, що місто невеличке, стара частина невеличка, е, то ви пройдете, ваша прогулка може бути достатньо швидкою і взагалі не напряжною. Е, площа Кавур – це головна площа Ріміні, і м, тут основним, значить, є пам'ятник е, Папі Римському, одному з Папи Римських, а також тут є фонтан Шишка, який називається, яким ще надихався Леонардо да Вінчі. Тобто це взагалі площа, яка ще залишилася з часів Римської імперії. Тобто все скрізь вас оточує оця давнина, античність, яка була колись, і в принципі зараз під час там вже в наші часи це все одно про, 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 прослідковується. Також одна з таких найвідоміших, одне з найвідоміших місць в Ріміні і взагалі в Італії, міст Тіберія, або ще його називають міст дьявола. Чому дьявола? Тому що йому вже там майже два століття, а воно все стоїть і стоїть, і ще простоїть стільки ж. Тобто е- навіть підозрюють, що тут при його будівництві він там будувався декілька віків і закінчив будувати його Тіберій. І тому е- навіть є така легенда, що так як він такий міцний, то, мабуть, при, в цьому приймали участь і е- якісь там е- ну, чорні сили, так би мовити. Тобто, тут скрізь можна погуляти, пофоткатися. До речі, також тут є легенда, звичайно, як без цього, про загадане бажання і все це інше. Погуляйте, почитайте, це достатньо цікаво, і тобто це може бути приємне з корисним. Вечір, коли наступає вже вечір, близько до ночі, скрізь вогники і ці ресторанчики, це така, вони таку створюють певну атмосферу, де можна просто розслабитись, погуляти, і взагалі для наших туристів, які можуть виїжджати там з дітьми, це така можливість перезагрузитися, тому що Італія – це зовсім інші враження, Італія – це про їжу, це про відпочинок, про розслаблення, і взагалі це зовсім, зовсім інший вимір, зовсім інша країна. Як для нас це просто розслаблення, яке, ну, не, просто допоможе вам пережити темні часи. Отже, смаколики, звичайно, смаколики – це речі, повз які ви просто не зможете пройти. І коли ви вже погуляли спокійно собі, можете далі насолоджуватися, насолоджуватися відпочинком. Тобто в Ріміні ви можете і е, гуляти, відпочивати на пляжі.
І також у вас є що подивитися в Ріміні, тобто ваш відпочинок буде комфортним, насиченим. І якщо ви ще не просто будете сидіти в готелі, ви е, і піз-, достатньо пізнавальним. Чому взагалі я рекомендую в цьому році розглянути Ріміні? Тому що е, в нас туроператори в цьому році заявили декілька е, зручних м, і цін і маршрутів, якими можна сюди дістатися. Отже, найпростіший маршрут – це автобусом з Києва. Автобусом з Києва. Е, зручно в якому плані? Що ви тут сіли і встали, і встали в Ріміні. Тобто без усяких всяких там до, до, можливості дістатися до аеропорту, десь якихось зайвих там пересадок. Це все, звичайно, не дуже зручно, але якщо розглянути варіанти, то, звичайно, це все можна, можна зробити. Отже, найпростіший автобусний тур Київ-Ріміні. Також в цьому році є можливість за прекрасною ціною, як на мене, дістатися авіатуром з Бухареста в Ріміні. Ціни взагалі класні, далі скажу. Також можна скласти індивідуальний тур з вильотами з Кракова, з Варшави, з Будапешта, з Відня і Праги. Тобто рейси є звідти, можна забронювати наземне обслуговування, забронювати окремі квитки. Якщо ви знаходитесь поза межами України і знаходитесь десь в якійсь європейській країні, то за вашим запитом ми можемо скласти будь-який індивідуальний тур. Отже, авіа з Бухареста. Початок польотної програми дев'ятого нуль шостого. Це якраз початок самого сезону. Ціни на сніданках за пакет з двох осіб на сім ночей з перельотом, проживанням та на сніданках та трансфером стартують з тридцяти трьох з половиною тисяч. Ну це взагалі просто, просто шикарні ціни. Страхування ми додаємо окремо, тому що там, якщо брати місцеві виліти з Румунії і додавати місцеву страховку, це буде дороговато, то ми пропонуємо окремі страхування з, з України, тобто це не проблема. Далі, з готелей, які б я розглянула в пропозиціях з вильотом з Бухареста, буде Aura Living Hotel. Відео, ага. Це така звичайна трьошечка, але вона не зовсім звичайна, вона така новенька, свіженька, вона розташована в п'яти хвилинах хоч, е, пішки від, від пляжу, від променаду, який ми вже побачили. І на неї дуже цікава ціна. Вона розташована в Marina Centro, в, в самому епіцентрі розваг. І якщо ви там молоді дівчата, або е, туристи з дітьми, або навіть пенсіонери, або люди, які можуть виїхати, чоловіки, які можуть виїхати і з України і спокійно поїхати відпочити, то також це можна розглядати для всіх категорій туристів. І дивіться, тут ще є номери з не просто стандарти, а ще й з розміщенням два плюс два, тобто це взагалі прекрасно, тому що мало готелей італійських пропонують таку опцію. З того, на що звернути увагу ще, в усіх готелях Італії по виїзду з туристів буде знятий місцевий податок. От, наприклад, в цьому готелі Aura Living буде два з половиною євро з особи від чотирнадцяти років за день. За, ну, за добу. Тобто порахуйте сім, сім ночей, ось вам буде податок, який ви маєте, будете сплатити при виїзді. Отже, цей готель, наприклад, на шістнадцяте нуль шосте на сім ночей пакет Бухарест, Ріміні, Бухарест з трансфером, проживання на сніданках буде коштувати тридцять вісім двісті. Ну, шикарна ціна, просто прекрасна ціна. Далі, ціна на сніданках-вечерях взагалі стартує від тридцять дев'ять шістсот десять. Тобто, якщо ви обираєте е, там будь-який готель в регіоні Ріміні, е, районів там може бути декілька, є райони, які більш спокійні. Тобто зараз ми розглянули Marina Centro, тому що е, він найбільш активний, я б сказала. Але для туристів з дітьми, яким потрібен спокій, наприклад, або не потрібні такі е, гучні розваги, то ви можете взяти не Marina Centro, наприклад, Рівазара, або там Мірамаре. Це все вони знаходяться поруч, але там не буде такої набережної, і буде одразу після набережної буде пляж, і там буде трохи тихіше, трохи спокійніше. Отже, ціна на сніданках-вечерях стартує тридцять дев'ять шістсот десять. Це, ну, це реально е, гарна ціна, як для авіатура. Е, Як дістатися з Бухарест, до Бухареста? Можна дістатися або потягом Київ-Бухарест, дуже багато туристів цим користуються, або доїхати до Чернівців, е, є нічний потяг. Квитки без питань можна купити в додатку Укрзалізниці, а там є трансфери Чернівці, Бухарест, і враховуючи час перетину кордону, то це достатньо, достатньо привабливий варіант. Також, якщо ми говоримо про автобусні тури, то вони можуть бути декілька, в Ріміні це може бути декілька варіантів. Наприклад, це може бути тільки на море з посадкою в Києві, тобто ви посіли в Києві, приїхали в Ріміні і тільки відпочиваєте, та самі або купуєте екскурсії, або зможете сходити за тим маршрутом, який ми вам показали.
А старт програми з дванадцятого нуль шостого, тобто дванадцятого червня, сім ночей в готелі на сніданках, стартують від двадцяти п'яти тисяч триста гривень на двох за тиждень. Ну, тобто нормальна ціна. Да? Якщо вже ви хочете більше, більше харчування, то це може бути сніданок, вечеря або триразове харчування. Це, звичайно, можна забронювати, подивитися, які готелі пропонують такі типи харчування, і спокійно їхати, бронювати і їхати. На сніданках-вечерях ціни стартують від двадцяти семи тисяч дев'ятсот. Ну, тобто також, також ціна приємна. Якщо казати про готель «Поло», який в нас там був в відео, який розташований в самому центрі Marina Centro, і в нього достатньо е, класні номери, харчування, туристи його бронюють переважно по ранньому бронюванню, бо готель невеликий і м, з класними номерами та харчуванням. І з таким шикарним розташуванням в сезон його вже може не бути, бо він просто ну, розпродає свої номери за раннім бронюванням. Отже, в Поло, наприклад, на сніда-, на сніданках ціна на перші виліти, на перші виїзди автобусним туром в червні місяці буде від сорока тисяч гривень на двох. Пакет, автобус Київ, Ріміні Київ, проживання і харчування на сніданках плюс страхування. Також, також, да, можна зробити комбінований тур. Комбінований тур із відпочинком в Ріміні, наприклад, п'ять ночей, шість ночей, сім ночей, але це буде екскурсійний з відвідуванням ще декількох, наприклад, там Будапешт або ще там якісь, і потім далі ви відпочиваєте в Ріміні п'ять ночей, там шість ночей, сім ночей, скільки оберете, яка буде пропозиція станом на, на момент бронювання. І також ви зможете подивитися деякі місця Італії, місця в Італії. Тобто це варіанти також такі є, але там немає можливості вибору готеля. І ціна достатньо приємна, двісті дев'яносто дев'ять євро на одного, але з врахуванням того, що якщо у вас немає якихось вимог по готелю, по відпочинку, то, звичайно, ви можете скористатися і такою пропозицією. Отже, сьогодні ми подивилися Ріміні очима, так би мовити, тури-, туриста і очима агента. Його до... можна розглядати як відпочинок для туристів з дітьми, тим паче, що тут є парк розваг Філябіляндія, здається, називається. Тобто, в принципі, для вашого комфортного відпочинку тут все є. І пляж, і є куди вийти за межі готеля, і розваги за межами готеля, і також є стара частина міста, яка просто Допоможе вам е, розбавити свій відпочинок. Тому Ріміні як напрямок для відпочинку в дві тисячі двадцять четвертому році ми рекомендуємо. Тим більше, якщо у вас є можливість виїхати, користайтеся цією можливістю. І ціни з Бухареста в цьому році просто дуже сильно порадували нас. І зазвичай це все коштує набагато більше. Тому звертайтеся до, до мене, до агентів мережі агенцій гарячих путівок. Пишіть в коментарях, чи цікавить взагалі вас ще інформація стосовно готелів. Ми можемо зробити огляд готельної бази безпосередньо, що краще бронювати, які готелі, тому що готельна база в Ріміні, вона різна. Звичайно, готелі на мінімальної вартості, вони там найзвичайніші, нічого там такого якогось родзинки немає, але є що обрати. Поки ще в нас є можливість раннього бронювання і готелі надають знижки на е, готелі, то є з чого вибрати і є на що звернути увагу. Отже, звертайтеся, пишіть в коментарях, чи варто вам ще зробити цей огляд, і ми обов'язково зробимо для вас таку інформацію. Всім дякую, всім пока!
Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.